Всім привіт! Появився у нас, так сказати, в населеному пункті ще одна новинка. Kovi, як правильно, джі ен сі триста. І в один час придбали з ним Kaya чотириста дванадцять. Просто порівняємо, чим їх комплектували за їх гроші. Розпочнемо, напевно, з зовнішнього вигляду. Ось так виглядає Ковік. Ось так Кая. Так. Ну, не забуваємо, що ціна Кая тисяча шістсот, а Кові тисяча вісімсот. І побачимо, чи є різниця в них на цих двісті доларів, чи вартує переплачувати, чи ні. Розпочнемо з двигунів. Те, що їх несе вперед і вперед. На Кові стоїть сто сімдесят п'ятка, ну, то сто сімдесят другий з балансвалом на шестиступці, тільки тут триста кубова поршнева. Типу як бікбор, але вже йде з заводу, то йде сто сімдесят п'ятий. Як він їде, я не знаю, я ще не пробував, тим більше мотоцикл ще на обкатці. Тут, ви вже в курсі, я знімав відео шістдесят дев'ятий, так само на шестиступці. Як він їде, потім зніму відео від першого лиця і вам розкажу, як цей мотоцикл їде, бо у нас тут є вже такий самий обкатаний. І здається, цей шістдесят дев'ятий без баланс валу, бо щось спереді не, не бачу, що був баланс. Не знаю, як він буде працювати, буду їхати, скажу вам. сімдесят п'ятий мотор живить карбюратор Nibi Racing пе ве ка тридцять два. А Кая не бачу зараз, підкажу. Нібі, так само Нібі Racing тридцятий.
Так, підвіска. Кові вилка. Його трошки занизили, бо власнику він зависокий. Занизили. Ходи. Можемо побачити хід вилки тут і тут. У кові вилочка трошки буде потовстіша на декілька міліметрів. Шток, саме дзеркало, мені здається, що менше, ніж у Кая. Але хід тут більший вилки, ніж тут. Можна замітити це візуально. Так, перейдемо до задньої підвіски. Аморт звичайний. Йде через прогресію. Не бачу, здається, регулювань немає жодних, тільки при натяг пружини. Так, не бачу я жодних балонів і вінтів регулювань. Кая. Задній аморт. Світленький, отакий, ну більш доступний, як там. Тут, напевно, якось це краще зробили повітряний фільтр. Є там підкачка ще повітря в Кая. А там не можу побачити в кові, чи є, чи нема. Так само йде через прогресію. Як вони себе будуть показувати, покаже час. Так, вихлопні системи. Отака баночка з флейтою. Ну, флейта потім з часом від це випаде. Ну, я заберу її, я маю на увазі. Коліно з захистом, щоб не обпікати ноги. Так. Тут вже як на кові, на його попередниках, там старті, адвансі вже йде повербомб, так само захист, який не дуже, походу, захищає, бо вже пропалили штани одні. І отака баночка, як у двохтактника. Який звук не знаю, зараз ми оцінимо. Так, тормоза, передні, задні, що там, що там, двохпоршневі супорта. Перед тут, передні там. Звичайні рычаги. Тормозу звичайний рычаг з регулюванням, це класно. Де він? Де воно? Не, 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 не бачу. Отут регулювання рычага. А тут, тут не ламайка стоїть. Так само з регулюванням рычажка. Не ламаєчка, це круто. Це плюс. Ну, раз ми вже зайшли по органах управління, тут ви бачили, зчеплення так само не ламайка, пульт світла поворотів, старт-стоп, короткохідна ручка. Ну, там трохи короткохідна. Так, о, тут йде через ролик, тут краще зроблено, так само старт-стоп. Ну, мені ця кнопка більше подобається, ніж оця. Гріпси Geon, гріпси Kovi. Звичайний комплект гріпсів, пульти такі самі, рычаг зчеплення звичайний.
Плюс цього мотоцикла тут вже йде двадцять восьмий руль перемінного січення. На відміну від цього. Тут йде ще двадцять другий. Але тут на траверсі досить високі проставки, на відміну тут, тут низенькі. Я не знаю, як вони йдуть по посадці. З часом ми це оцінимо, покажемо у відео шортах, чи знімемо ще одно довге. Тут бачок прозорий, в якому гарно бачно скільки бензу. Кран має резерв. Ну тут звичайний чорний бак. Резерву він не має і не можна знати скільки бензу. Це треба слідкувати, щоб потім не опинитися не в зручнім становищі. Перейдемо до резини. Ось тут, ну, звичайно, китайська резина. двадцять перша з таким протектором на, на ковіку. Звичайний Китай, стандартний. Ось тут якийсь такий широкий карп поставили. Не знаю, як він буде їхати і до чого він. Він, напевно, можливо, трохи менше старатися буде на асфальті. Бо казали хлопці, що вони купують ці моцики, щоб їздити по хліб. Але побачимо, як вони їх обкатають, куди вони будуть ними їздити. Так, задня резина. Так само, звичайний Китай. Стандарт. А тут щось таке цікаве, вже замотили. Не знаю, яка їх м'якість. Та така, середня. Трохи подається, але не сильно. А тут, ну, та одинакова вона за м'якістю. Так. Ланцюги звичайні китайські, не сальникові, які трохи проїдуть, їх потрібно міняти. Маятники пофарбовані в сірий колір. Не можу знати, чи вони алюміній чи ні. Здається, сталь, що там, що там, по вигляду. Задні супорта однопоршневі. Ні, на Кая двохпоршневий. Все як звичайно, одним словом. Звичайний набір. З плюсів це є підніжки пасажира, що тут, що там. А там якісь поцікавіші, класніше зроблені, як на мене. Лапка тормозна стальна, але така згинається. Там звичайна сталюга. Фільтр-бокси. Зроблені вони по-різному. Оцей заходить патрубок зліва. І він не поролоновий, як у нормальних мотиках. А ось тут, ось тут. Не бачу, зараз вам розкажу, що це за фільтр такий. А тут, здається, фільтр такий, як стояв колись у мене на Max. Але я не можу цього знати. Потім з часом туди полізу і скажу вам, який тут фільтр. Але він йде з іншої сторони порівняно з, з Кая. Але тут якийсь такий цікавий отвір під сидінням. Це, напевно, щоб нормально його імити десь в лісі, щоб не, не ставити оці стропи, лямки, щоб їх тягати.
Так. Підніжки водія алюміній. Тут, не знаю, здається, сталь. Виглядає воно якось так дішмансько. Тут же серйозно. Кая комплектується захистом рук. Ось таким. Що на кові не було в стоці. Можливо, не дали з магазину, цього я не можу знати, але власник його не отримав, мусив докупити і встановити. Світло, фара, звичайна фара з лед-лампочкою. Що тут, що тут. Дальнє, ближнє. Траверси. Тут якісь ми такі поздоровіші, але литі, як тут, так і тут. Але тут вони якісь виглядають менші. Е, плюс цього мотоцикла у вилці є болт для цього стравлювання повітря. А тут немає, я дивився, немає він там під цим. Під подушкою не дуже бачно, але його там нема. Підніжка алюмінієва, складна, опора бокова, ось така. Ну тут інша, тут як на кові. Така дуже сильно потає в землю. Але так само підніжка алюмінієва, ка пе пе, лапка. Оцінимо вигляд цих, цих двох моциків за їх ціни, як вони виглядають, і кожен вибере мотоцикл для себе, який йому більше підходить по технічних характеристиках і по вигляду там.